Готуємо дуже смачні коржі на кефірі. Нам для цього потрібно кефір грамів триста-чотириста, сіль, цукор та сода по одній чайній ложці та борошно грамів шістсот. От таке тістечко у нас вийшло. Ділимо його десь на п'ять-шість частин. У мене вийшло п'ять частинок. Зараз розкатаємо і будемо смажити. Коржі дуже смачні. Можна їсти і з першим, і з другим, і навіть до чаю. Вони дуже смачні.